Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Віта.
Віка, ви святкуєте Віта, ви святкуєте сьогодні день народження своєї доньки, так?
Віта. Так.
Чим вам подобається у нас в Sky Park?
Подобається тим, що продумані можливості не лише святкування дня народження з поєднанням якихось розваг, а відпочинку, а й також смачно можна дітей чимось погодувати. Їжа доволі такого вибору, що і корисна, можна вибрати ну, різного спрямування. І подобається те, що є кабінки, де можна трошечки, скажімо так, відпочити від галасу батькам, наприклад, поки дітки розважаються. Ну і взагалі спектр послуг, обслуговування досить хорошого рівня.
А скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про нас?
Звідки дізналися? Ну, ми самі з Хмельницького, реклама, яка повсюду, по всьому місту не могла не розповісти про ваш комплекс.
І ще скажіть, можливо, є щось таке, чого не вистачає?
Парку?
Так.
Ну, мені здається, що трошки б анімації додати. Аніматор.